Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні виїхали на ось таку чудову місцинку. Сьогодні свою акваманію залишив вдома. Сьогодні хочеться половити саме з берега. Взяв з собою дві болонські вудки від Brain 5-метрові. Прив'язав такі до них поплавочки красиві від Brain. Спочатку розмотаємо одну вудку, виміряємо дистанцію, куди ми будемо закидати, щоб не зачіплялась трава, а потім вже замішаємо прикормку. Друзі, щоб ви розуміли, я навіть ще глибину не виставив, а вже піймав ось карася. Взагалі щось. Я навіть ще не кормив. Друзі, я ще не закормив навіть. Я навіть на гачок ще нічого не встигаю опускати, можна і без наживки ловити, дивіться. Я ще глибину не виставив. Дивіться, без наживки, без нічого, ще й не кормив. Вже другий карась. А це прям в рот взяв, дивіться.
Ну, бере тільки хреновенько, у мене зривається, бля.
Так, друзі, виставили глибину, глибина, ну, метр є точно. Зараз дистанцію я виміряв, сюди якраз за водорослі будемо кидати. І нормально. Зараз замішаємо прикормку.
Я думав, ти сім.
Так, по прикормці у нас за основу візьмемо ваніль. Сьогодні дамо карасю щось солоденького. Потім це конопля натуральна від 3KBaits, щоб у риби, коли ми її закормимо, щоб у неї повишався метаболізм і вона краще клювала. Потім моя найулюбленіша, можна сказати, з зернових — це мікс пшоно. На карася, можна сказати, на всю рибу. Я гадаю, це номер один. Універсальна, можна сказати. Сьогодні теж солоденького полуниці добавимо. Буде у нас сьогодні солодка прикормка. Так, і мука криля теж від Interkrill у мене тут трохи знайшов, ще на раз є. Якраз її всю і висипемо. І теж зверху ми додамо ще Interkrill крильове масло аміно. Я гадаю, півпакетика нам багато не треба. Нам буде достатньо сьогодні. Так, тепер насипемо трохи конопельки і пшона. І оцю всю муку висипаємо теж. Тут її якраз на раз. І все діло заливаємо олією. І тепер це все діло перемішуємо. Тепер додаємо трохи водички. Дивіться, яка чорна якраз у нас дно ілисте. Якраз чорна прикормка нам не помішає. Все. Зараз вона пару хвилин настоїться і ми будемо закармлювати. Так, накатали кулячок і тепер можна і кормити.
О, Глуши їх, блядь.
О, якраз. Друзі, у 3KBaits є ще макуха натуральна. Ну там є різні смаки. І ми зараз ще чисто пару кубиків кинемо, бо карась полюбляє макуху. Я гадаю, її можна і використовувати в макушатниках. Бачите, тут є дірочки. Але ми просто візьмемо пару квадратиків і просто кинемо до наших поплавочків. А, макухи прям пахне. До речі, ссылка буде під відео на прикормку. Отак от. Все, тепер можна і наживляти наші вудки. По наживці у нас сьогодні навозний черв'як, є і опариш, але почнемо з черв'яка. Навозний черв'як. Так, пару штучок одразу можна. Все. Першу можна закидати. Друзі, одразу покльовочка. Друзі, це у нас лінь. Одразу ліньок. Дивіться, який красень клюнув. Невеличкий такий. Пузатий, мабуть, нереститься. Але я гадаю, тут же ж, друзі, є і побільше линьки. Да? Давайте його відпустимо, бо він ще маленький. Нехай йде по маму і по папу. Іди. Пішов. Пішов. Так. Тепер можна і закидати знову.
Турки в неї, ёб твою мать. Серіал, блядь.
Друзі, есть карасик невеличкий. Така ладошка.
О, це ж від тебе аж дима не чуть, блядь.
Можна і відпускати. Такого брати не будемо. Може покрупніше, якщо буде, то пару штук візьмемо на жарюху.
Сейчас. Опа, есть. Так. Невеличкий. Але ж карасик. Іди, гуляй. Даже черв'як цілий, зараз трохи підправимо і нормально. Зараз, мабуть, одну вудку залишу, бо кльов, в принципі, нормальний. Може, навіть ще й поплавок другий поставити. Бо це такий важкий, бачите, я скільки нацепляв сюди груза. У мене є такий полегче.
А ця хуйня вже появилася, блядь. І наглий штовхає так глибоко, блядь. Ну. Іди сюди. А він сидить, да?
Оп. Іди сюди.
А він сидить, да?
Бачите, карасі один в один. Щось крупного поки що нема. Іди. Так. Друзі, перев'язав трохи поплавочок, поставив такий трошечки полегше, бо той важкий і грузик провалюється в муляку і покльовок стає менше. Так, по снасті, в принципі, така сама. Гачок, грузик, тільки поплавок такий другий чуть-чуть. Все, зараз будемо закидати. Іди сюди. Карасик. Ну, такий самий. Ладошка.
До речі, я підсаджував пуфік від G-Stream анісове. Зараз ще раз спробуємо піднаживити. От так от. О. І ближче до водоростей почав кидати. І от біля водоростей краще клює. Дивіться, які пузирі. Там просто якась така машина. Якщо вам видно, вон пузирі такі, що риба є, ну, прям досить непогана. Просто так пузириться дно. Іди сюди. Карасик. До речі, цього разу з пінотістом клюнув вже ж. Поставив пінотіста, але дивіться, який карась жовтий, золотистий такий. Прям так. Сьогодні вже рибу брати не будемо. Будемо її відпускати. Так, піднаживляємось і знову будемо закидати. Опа. О, карасик. Трошечки крупніше. Трошечки. Такий вже. Прям ладошечний. Такі круглі, такі карасі всі одинакові. Оп, іди. Так, піднаживляємось. Ще пару рибин і будемо їхати додому. Отак, пару черв'ячків. О.
Іди сюди. Карасик. Такий самий. Опа. Іди сюди. Ось, друзі, на коня піймали. Такий невеличкий. Теж його відпускаємо. І будемо збиратися вже додому. Все, друзі, я вже потроху збираюсь. Вже діло під обід. Сюди треба їхати зранку. Тож така у нас сьогодні вийшла рибалка. Піймали невеличкого линя, але є тут лінь і покрупніше. Всі снасті, котрими я сьогодні рибалив, будуть під цим відео. Тож, на сьогодні все. Всім до зустрічі, всім пока.